Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати віршик під назвою «Шпаки». Ходить мама, ходить тато, щось визбирують шпаки. Треба ж їжі їм багато, бо шпаківні малюки. А як виростуть шпачата, аж до осені зими свою маму, свого тата годуватимуть самі. Дітки, про яких пташок розповідається у вірші? Вірно, про шпаків. А що вони визбирують? Їжу для себе та малечі, вірно. Кого пташкам потрібно годувати? Вірно, своїх малят.